Добрий подписчики, гості каналу. І у нас жнива дві тисячі двадцять п'ятого року. Конечно, погода не дає. Два-три дня сонця, обратно дощі. І обратно передає на суботу, сьогодні у нас четвер. Дощ, обратно, щоб висохло. Надо буде два-три дня, щоб висохло. Не висохло, так що вже тягнути нікуди, вже бур'ян підганяє. Молотий комбайн Славутич, підписника до сусіднього села з іншої області. Конечно, пшеничка, пшеничка така не дуже важна, ну, в цьому году у нас скрізь така, тому що мороз був, зразу її приморозило. Потім в травні місяці пішла засуха, її запекло, потім пішли вже дощі, ну вже було пізно, звісно. Зерно в цьому году, звісно, щуплувате, але воно скрізь таке. Що буде, те буде. Бачите, що бур'ян йде, тут, звісно, ще невеликий, але в принципі, якщо ще чуть-чуть більше буде, буде зрізати в амброзії, буде все попадати в зерно. Так що тут, тут у нас посіяно два сорта. Тут трохи лучше пшениця, тут хуже. Ну, ця пшениця вона буде на посів. Посів, ну подивимося, яка хто яка в цьому году. Що воно, ну, тут трохи лучше, звісно. Така пшениця. Ну, це тут другий сорт, тут одеська. В принципі, ну вона, що пішов мороз, і вона трохи не розкущилася, ще, мабуть, з, з осені. Такий комбайн Славутич, який був українським комбайном, звісно, вітер мішає, зараз вітер у нас іде північний, тепла немає, щоб воно висохло. Який випускали з Херсоні, ну потім той комбайн, комбайн зарізали, в принципі, що треба нам, виходить, свого. Це комбайн підписника, в тому году він кукурузу молотив, в цьому году пшеницю. В принципі, непогано. Скажемо йому дякуємо за те, що молоте. Тут в округі ще є такі два комбайна. Славутич. Зараз буду вигружати. В принципі, Дякую велике Володимиру, те, що виручає, це підписник мій. Такий у нього чудовий комбайн Славутич. Звісно, мало що їх в Україні пішли вони в серію, їх то випустили, потім їх за... зарізали, скажімо так. Дарим підписнику мій невеликий подарок. Я думаю, що понравиться йому, скромний. Відкрийте, подивіться. Якщо так, що водитель і спортсмен. <laughs> Що можете скажете, дивіться, можна діть поміряти.
Та нормально.
Так, це мій мерч, це мій бренд, скажімо так. Так що скромний подарок, ну, для водителя, для... Це, звісно.
Ну, буду в комбайні возити.
Ні, воно треба, да, или машину, да.
На сидінь.
Отакий. Так що невеличкий, ну, <laughs> та не, все, дякую вам, що виручаєте, все, будемо дружити, все, все, хороше.
Дякую. До нових встреч.
Да, успіхів. Вот другий кусок. Так, із м'яча, конечно, трохи аби, ну, щоб дрібніше було, щоб лучше розкидав. Ну, хватить так, воно паде на землю, подіскується, буде нормально. Це такий комбайн Славутич Т З С дев'ять один. Конечно, це вже лучше, ніж ті там старі ниви, ті там Массей Фергюсон, що вже їм сто п'ятдесят сто год. Конечно, це. Тому що у нас ще пшениці багато стоять у великих фермерів. Стерню невелику вставляв, в принципі, і велика не нужна, менше буде краще приорюватися, придісковуватися. Звісно, вітер північний, воно не має, хоча зараз вже пшениця краще підсохла, часа дванадцять почали, то не так е, куріло. Вітер північний, воно нема тепла. І далі передає тепла двадцять вісім двадцять дев'ять, ну, щоб вона висохла, треба, ну, важили чотирнадцять волога, в принципі, це нормально. Вон ходить журавель, шукає там ящерок, мишей.
В принципі, вона була непогана з, м, з осені, ну потім і мороз придавив, звісно, хорошо. І вона, хоча пшениця, я сказати, мороз не боїться, але коли вже пішла вона вегетація, пішла весною е, розвиватися, і тоді якраз в цей період пішов мороз і якраз її хорошо придавив. Так, і зараз покажу. Підготовили подарок підписнику. І велике йому дякую, що виручає. Зараз це є. Це, скажімо, мій мерч це називається. Ну, мерч, це мерчендайзер. Це товар твій. Ну, по-другому скажу, як я сказати, це мій бренд, моя торгова марка. Ну, це торгова марка дуже, дуже громко сказано, скажімо так, торгова марка должна бути зареєстрована. Ну, це типа мій мерч, за який я, скажімо так, тут ось в пакеті. Ну, потім я покажу, якщо, конечно, захоче підписник, тому що, ну, я покажу, що за подарок, це типа мій бренд, мій мерч. Ну, у кожного там є свої там, там кружки випускав, хто ще щось там, чашки там, ще щось. Якісь. Ну, це типа бренд. Ну, по-перше, це, м, як сказати, YouTube канал, це твоє, скажімо, обличчя, і ти должен відповідати за свої слова, за, за своє відео, яке ти виложив, тому що, ну, є такі, що там викладають, а потім кажуть, та я ж нічого не казав, що хотів, те робили, там, ну, чи там покупляли корову, а потім корова не стільки молока не дає. Ну, по-перше, ти должен відповідати за свої слова. І те, що ти показуєш, це твоє, скажімо, обличчя. Таке. І я випустив свою лінійку, ну, я покажу, хотів далі окреме відео, воно буває всяка ніколи. Називається воно мерч. Слово мерчендайзер, типа товар. Типа, ну, ти там, ну, я більше, е, за який ти, скажімо, несеш відповідальність. Не просто за товар, а за торгову марку, за твій канал YouTube. Так що таке сталося. В цьому году кукуруза непогано росте, соя, ну кукуруза, замітив, нижні качани дуже низько кріпляться, дуже близько від землі. І коли вони нахиляться, вони навіть можуть бути торкатися землі. Як потім убирати? Такий комбайн. У нас тут є New Holland, John Deere, роторний клас. Ну, а остальне там ниви, металолом.
Осталось вже, мабуть, на одну жатку, на пів жатки. Ну так, зосталося метра два з половиною. Так що наш день прицеп підготовлювати. Так що підписуйтесь на канал, ставимо лайки, конечно. Я покажу ще подарок підписнику.